Якщо раніше ви бачили в Ужгородському замку унікальну колекцію музичних інструментів, до речі, єдину в області, то тепер можна й почути, як вони звучать, відсканувавши QR-коди. Це спільний проєкт Заслуженого академічного Закарпатського народного хору та обласного краєзнавчого музею імені Т. Легоцького. Ініціативу назвали «Збережені мелодії: від тиші до звучання».
Артистами нашого оркестру були озвучені дуже багато інструментів музичних. Це і скрипки, народна скрипка, яка дуже побутувала в нас на Закарпатті, цимбали, цимбали різні, кларнет, тримби, трембіти і інші музичні інструменти. І крім того, побутувала музика оркестрова і так само записані оркестрове звучання. Це твори, які побутували в нас на Закарпатті на виконанні народних музик.
Проєкт – продовження відзначення 80-річчя і хору, і музею. Тим паче вони влітку підписали меморандум про співпрацю, тож спільних ініціатив побільшало.
Вже історично склалося, ми два найдавніші заклади культури в нашому регіоні і тісно пов'язані співпрацею. Народний хор береже не матеріальну спадщину, а ми матеріальну. Виник такий у нас проект, де ми хочемо поєднати дві наші роботи і саме показати нашим відвідувачам, покращити культуру відвідування, те, що культура наша національно багата і музичні інструменти мають зазвучати, ожити.
Але поки зазвучати й ожити можуть не всі інструменти з експозиції музею, каже пані Наталія.
Дуже сподіваємося, що може десь ще є такі люди, які могли би зіграти на таких музичних інструментах. Тобто потрібно займатися, потрібно відтворювати, шукати носіїв нематеріальної культурної спадщини. І дуже сподіваємося, що будемо розширювати наші такі можливості і озвучувати різні інструменти музичні.
Шандор Шрайнер, який ще і єдиний органний майстер на Закарпатті, презентує в проєкті два інструменти.
І кларнет, тому що він є в експозиції, і тароготу, тобто угорський народний інструмент, котрий якраз у мене в руках. Грав і угорські, грав і українські, гуцульські мелодії на цих інструментах, а на тароготи тільки угорський, тому що він угорський національний інструмент.
Колись тараготом передавали інформацію із замку до замку.
Хороші чи погані новини могли закодувати, а вечором вони грали просто для слухачів і розважалися. А в 1900-ті роки реформували, і зараз ми вже граємо досить віртуозно на ньому.
На презентації Шандор Шрайнер з оркестром виконав на тараготі словацькі народні пісні. До речі, його ж обробки. Ідея проєкту виникла через запити відвідувачів.
Питалися, було цікаво, як грати на самих музичних інструментах, і тому от появилася ідея такого проєкту створення відео, на яких показано, як грали на тих чи інших народних музичних інструментах. Грають учасники оркестру Закарпатського народного хору на інструментах, які тотожні тим, які представлені у нашій експозиції. Тобто, по суті, це є якби поєднання матеріальної і нематеріальної культурної спадщини.
Презентацію також приурочили до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначать 9 листопада.